Вітаю вас в казкотерапії. І третій день казок для дітей буде з такою темою. Якщо в родині народжується друга дитина, а можливо і третя, четверта, і старша дитина починає ревнувати до маленького, тому що батьки зазвичай приділяють більше уваги тому, хто тільки народився. Та дитинка ще не знає ні режиму, чогось плаче, сумує, і батьки намагаються все найкраще дати і кращі емоції дитині, яка народилась. І, на жаль, трошки змінюється графік для дитини старшої. І тоді дитина може відчувати ревнощі, тому що щось змінилося в її житті. За допомогою казки можна лагідно дати дитині алгоритм того, що мамина любов не має меж, і татова також. І пропоную там, як приклад, вам таку казку про сонечко. Жило було сонечко, але воно одного разу чогось стало боятися, що не вистачить промінчика на всіх дітей. Воно сумувало, коли хмаринка затуляла його. Воно намагалося найбільше промінчиків дати, щоб всім вистачало тепла. Але чим більше воно світило, тим більше тепла ставало. І сонечко зрозуміло, що любов і тепло не закінчується. Ніколи хмаринка його закриває, ніколи йому здається, що начебто мало промінчиків. Вистачає тепла і промінчиків на кожного, на кожну дитину, на кожну людину і на кожну тварину. Тоді сонечко з полегшенням зітхало і казало: я дарую любов всім, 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 хто хоче її прийняти. І більше не боялося, що промінчиків не вистачить. І вам така може бути підказка, що знаходити кілька хвилин для старшої дитини, щоб вона відчувала себе особливою, щоб у неї теж були ті звичні заняття і бесіди, ігри, які ви проводили до народження маленької дитинки. І казати, що ваша любов безмежна, ваше серце – це як сонечко, як промінчики, які ви можете дарувати всім. І любити не припиняєте ніколи. Ніколи, навіть коли спите, любов випромінює енергію і тепло. Я бажаю вам любові, тепла і створюйте свою теплу, лагідну казку.